Всім привіт, вітаю! Сьогодні покажу свої невеличкі покупки. Ну, це, звичайно, не ті покупки, які багато хто з вас робить на Чорну п'ятницю, але, звичайно, в магазинах є непогані зараз ціни. От, але, чесно кажучи, мені вже хочеться, щоб ця Чорна п'ятниця скоріше пройшла, тому що, ну, вже, чесно кажучи, підбільшує трішки. А ще якщо нема коштів, то взагалі якось сумно. Але ж я розумію, що це проблема не Чорної п'ятниці, а моя проблема. Потрібно <laughs> більше, значить, заробляти. Ну, це так, такий вступ. Так, що покажу? Була сьогодні в АТБ, зранку заходила, от такий чай з ромашкою. Змінилася упаковка. І він зараз коштує 6 гривень. Дуже хороша ціна. Я завжди беру чай з ромашкою в АТБ і мені підходить. От, тому завтра, можливо, ще зайду, ще куплю, можливо, навіть і пару упаковочок. Далі, в Єві. В Єві зараз хороша ціна на корм мяу, але саме, дивіться, з куркою і з рибою 9,90. Це хороша ціна, але ще звертайте увагу на те, яка упаковка, скільки грам. Тому що зайшла в одну Єву, там 100 грамові ще упаковочки старі, а от сьогодні зайшла вже в іншу Єву, і там уже акція 9,90, але вже нові упаковки по 85 грам. От, тому, знаєте, хожу, дивлюся, в якій там Єві ще залишилось, вибачте, старе пакування, і можна купувати. У мене котики люблять такі от корма саме мяу, от, тому купую. От, ну, а хто там нас хоче надурити, знаєте, нова упаковка, менше грам, але ціна ніби акційна. Ну, це все ми розуміємо, як то кажуть, не на тих напали. Будьте уважні і слідкуйте. А взагалі-то сумно стає, коли от так дивишся, що ну, на багатьох товарах це і олія, це і розфасовані крупи, ну, багато чого, знаєте, що дивишся, і все менше і менше вага цих продуктів, а ціна все більше і більше. Так, ще в магазині Єва купила масочки. Зараз акційна хороша ціна, якщо 1 плюс 1 дорівнює 3. Але, звичайно, вигідніше брати маски, ну, наприклад, однакові, так, або одного виробника. Ну, дивитися по ціні, як там вам вигідно буде. Але я так подивилась, подивилася і вирішила, що не буду я в це гратися, а просто візьму маски, які вже я використовувала, мені сподобались. Це оця від Біоакви з алое.
Тут вона така величенька, тут 30 грам, і її мені вистачить разів на 3, а то й на 4. Подобається ця маска. Також уже не раз я брала оцю маску навколо очей, теж вона мені подобається. Ну, цю масочку з авокадо взяла перший раз спробувати. За ці заплатила, вони коштували десь близько 15 гривень, ця масочка пішла мені в подарунок. Ну і також купила зубну пасту, лісовий бальзам проти кровоточивості ясен. Є зараз така проблема, тому взяла саме таку зубну пасту. Теж вона не була по хорошій ціні, здається, 36 гривень, не пам'ятаю. Так. Далі зайшла в магазин «Аврора», подивилася, що там є, які акційні ціни. Оцей корм зараз по 10 гривень. Тут у нас іде з яловичиною. Теж мої котики полюбляють, і теж тут 100 грам, дивлюся. Такий ще є з куркою і з рибою. З рибою якось не дуже, а от курка, яловичина подобається, тому потрібно ще взяти, тому що дійсно хороша ціна і, ще раз повторюю, хороша тут розфасовка 100 грам. І також 45 гривень. Зараз от акційна ціна такого кондиціонеру з лавандою від Велі. Приємний аромат, і бачу в відео дівчат про порожні баночки хороші відгуки саме про цей кондиціонер з Аврори. Тому купила і хто ще не пробував, зверніть увагу. Ну і дві останні покупки, це вже магазин Простор. Теж хороші ціни були, але це ціни, знижки, саме розпродаж по закінченню сроку придатності. Але тут ще хороший такий срок до 25-го року, там, здається, до березня і цей теж до лютого, тому я використаю ці два засоби, два продукти. А ціна дійсно хороша. От, наприклад, оцей спрей для волосся, це Камелео, виробник Польща, коштував 21 гривню, то чому не взяти? Я вже один раз спробувала, мені дуже сподобалось, дуже хороший результат. Волосся таке гладеньке, розсипчате, не пушиться. Ну, дуже мені сподобалось, хоча я колись купувала фарбу від цього виробника, фарбу для волосся, і мені не дуже сподобалося. А цей засіб прямо супер, і ціна така 21 гривня, приємний аромат, приємна дія. От, веган-формула, ну просто я не знаю, тут і все, і пульверизатор працює, все, ну тільки от сроки такі, але я використаю до тих сроків ще. Так, і також від Нівеї от таке молочко, верніше, це лосьйон для тіла, для нормальної сухої шкіри з алоє.
Теж була хороша ціна, 36 гривень, чому й не взяти. Так, 200 мл, теж уже почала користуватися, дуже приємний аромат, такий свіжий, трішки ніби, знаєте, і травичка, і огірочок, такий приємний аромат. І саме головне, що така консистенція, що дуже швидко поглинається шкірою. І шкіра зволожена, така м'якенька, приємна, теж дуже мені сподобався. Ну, а ціна то взагалі супер. Так що, ну, от такі в мене були покупки в останні дні листопада. Всім вам бажаю теж, щоб у вас були гроші, кошти, можливості, бажання щось купити. Ну і, звичайно, здоров'я, здоров'я і мирного неба над головою. Це саме головне зараз для нас, для українців та й взагалі для всіх людей, які думають, нормально головою думають і бачать, що в цьому світі відбувається, і хто правий, хто ні. Так що на сьогодні в мене все. Дякую вам всім за увагу. Чекаю ваших коментарів і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.